А що ми можемо, пенсіонери? Ми можемо хоч щось своїми руками, своєю душою зробити.
Коли вам погано, співайте, коли вам погано, йдіть у люди, і вам стане легше, краще. Ну, ми це і робимо.
Зараз ми знаходимося в невеликій майстерні, де кожен стібок – це крок до перемоги. Тут серед ниток і тканини бабусі-волонтерки шиють білизну, в'яжуть шкарпетки та створюють обереги для наших захисників. Кожен виріб – це не просто річ, а символ турботи, тепла і підтримки. У цьому центрі ми познайомилися з Лілією. Вона пенсіонерка та займається волонтерством понад два роки. Жінка щиро вдячна за спокій, котрий нам дарують захисники, і тому вирішила віддячити всім, чим вона може бути корисною для фронту.
А що ми можемо, пенсіонери? Ми можемо хоч щось своїми руками, своєю душою зробити. І тому ми тут збираємося дуже часто і щось робимо для хлопців, щоб вкласти свою частиночку душі туди. Тут можна всіх підряд перераховувати людей, скільки вони вклали, щоб хоч щось зробити для хлопців. Ну, хоч щось. Щоб вони були живі і здорові, і повернулися поскоріше до нас.
Віра обожнює створювати ляльки-мотанки та браслети. Це для неї не просто рукоділля, а ціле мистецтво з безмежними можливостями. Вона підкреслює, що під час роботи важливо бути налаштованою позитивно, адже вся ця енергія передається і допомагає нашим бійцям. А для цього дівчата влаштовують концерти з танцями та чаювання зі смаколиками.
Я колись ще, коли була <laughs> молодою, теж танцювала, але зараз я не можу. <laughs> От. А дивитися на те, як вони танцюють, це дуже гарно. І завжди зал аплодує із вигуками. Точно як і в концертному залі. <laughs> От, всі гарно танцюють, от, всі співають, подобається людям. Ну, ви знаєте, це велике, велике значення. Он читаєш, що співайте, коли вам погано, співайте, коли вам погано, йдіть у люди, і вам стане легше, краще. Ну, ми це і робимо.
Середній вік жінок, які приходять до терцентру, сімдесят років. На цей час у волонтерстві залучено більш ніж чотириста активних учасниць. Звичайно, на цьому активістки не зупиняються та намагаються долучити ще більше людей.
З початку війни наші підопічні хотіли бути, ну, десь корисними, десь щось робити. Починали з того, що вони пішли там насипали пісок у мішки, там ще щось так, але це, ну, для такого віку робота не дуже посильна. І таке почали щось робити, те, що ми вміємо. Мені хочеться, щоб як, як можна більше людей про нас знало і це, ну, побачило. Ми багато чого вже зробили. У нас, ну, мабуть, один, більше одинадцяти тисяч виробів загалом.
Жінки отримують найтепліші відгуки від захисників. А одного разу хлопці були настільки розчулені увагою та допомогою, що передали прапор, який з великою шаною знаходиться зараз у терцентрі на виставці. Бабусі для Зе Ес У – це яскравий приклад того, як українці об'єднуються, щоб разом наближати нашу перемогу.